Привіт! А ти вже заробляєш кошти в інтернеті без вкладень? Якщо ні, тоді подивися це відео до самого кінця, і ти дізнаєшся, як кожного місяця стабільно заробляти легальні кошти, не вклавши жодної копійки. Що потрібно для цього зробити? Вам потрібно буде завантажити додаток легального українського банку Альянс, який має ліцензію з 2011 року. За реєстрацію відразу отримуєте 100 гривень на вашу віртуальну карту і відразу можете виводити свої кошти. І щомісяця ви можете запрошувати до 10 друзів, за яких отримаєте 2500 гривень, і так кожний місяць. Зараз наглядно покажу вивід коштів, заходжу в розділ кешбек і натискаю на карту. І переказати на карту з вас відразу зніметься податок на дохід 23% від суми ваших коштів, і натискаю продовжити і переказати супер. Тепер з віртуальної карти Стартова перевожу 308 гривень на свою карту Привата. Вставляю номер карти і пишу суму 308 гривень, і натискаю переказати, і кошти пішли на карту. Зараз зайду в свій приват і подивлюся, чи прийшли кошти. Оновлю сторінку, і як можете побачити, кошти прийшли 308 гривень моментально на мою карту Привата. Як реєструватися в додатку, ви можете дізнатися у мене на каналі, є відео з усіма подробицями. А посилання на додаток знайдете в описі під відео. Бажаю здоров'я і стабільних заробітків. Все буде Україна!